Доброго дня, друзі, з вами Олександр. І сьогодні ми поговоримо про бюджетну альтернативу, скажімо, мультитулам від Victorinox чи Leatherman. Це, звичайно, брендові китайські мультитули. Це сама старша модель від бренду Ganzo, Ganzo G302-H. Даний інструмент надан на огляд офіційним представником відомого бренду Ganzo в Україні, магазином Ganzo.ua. Гарна новина, друзі, ви можете придбати будь-який інструмент, мультитул чи ніж із широкого асортименту зі знижкою 10% по промокоду FonaristS. Поспішаю порадувати, що на цей мультитул поширюється гарантія 1 рік. Багато хто знає цей бренд і по мультитулах, і по ножах. Тобто це доволі якісний китайський бренд. Тепер по пакуванню, друзі. Мультитул надходить в ось такій презентабельній коробці. Як бачите, на рівні американських брендів. Все доволі якісно. І також в такому чохлі. Це дуже товстий якісний чохол. До нього абсолютно ніяких претензій. Як бачите, тут набір біт є в комплекті прямо. І сам мультитул сюди входить ось так. І ви також маєте змогу причепити його на ремінь. Тож, друзі, щодо самого мультитула. Як бачите, мультитул виглядає доволі якісно і презентабельно. Розкажу вам таку цікаву річ. Я показав дружині два мультитула, тобто Leatherman Bond і мультитул, оцей саме мультитул від Ganzo. І спитав у неї, як на її думку, який мультитул від американського бренду, який від китайського. Вона в цьому не розбирається взагалі. І вона сказала, що це від американського бренду. Звичайно, порівнювати молодший із лінійки Лезерманів і старший із лінійки Ganzo некоректно. В цьому нема фіксації, в нього є свої плюси. Але факт залишається фактом. Я маю на увазі саме зовнішню оболонку. Тобто цей мультитул виглядає достатньо багато, достатньо презентабельно і технічно. Звичайно, у Лезермана більш міцні інструменти, це вже перевірено. Але ж, вибачте, і ціна зовсім різна. Повнорозмірний мультитул Ganzo виготовляється із сталі 440C. Заявлено, що із цієї сталі виготовлені всі інструменти. Я думаю, що це не так, і оця частина, скажімо, не інструменти, а оця частина виготовлена з іншої сталі. Не буду стверджувати це однозначно. Тим більше я не думаю, що є сенс виготовляти буквально все із сталі 440C. Як бачимо по цих штуках, це старша модель, і тут є фіксація практично всіх інструментів. Вся конструкція скріплена отакими доволі цікавими і стильними гвинтами під 10-й торкс. Звичайний 10-й торкс, не такий, як у Лезермана, тобто без випуклої середньої частини. Щодо пласкогубців, Як бачите, мультитул ось так розкладається. Ну, практично так же, як і Лезерман. Але тут є одне але. Як бачите, в нього є зовнішня пружина. До речі, хочу наголосити, що я не люблю внутрішніх пружин, тому що вони послаблюють конструкцію. Тут зроблена зовнішня пружина, і це добре. І як бачимо, є також тут змінні накладки, змінні кусачки. Кусачки, як стверджує виробник, із карбіду вольфраму. Я вже пробував цими пласкогубцями кусати, я вам скажу, що кусачки дуже гідні. Взагалі, як і міцні самі плоскогубці. Як бачите, на плоскогубцях достатньо м'яса для того, щоб вони були достатньо міцними. Є деякий недолік у захваті оцих плоскогубців. Якщо у вас рука невелика, в мене рука достатньо велика, тобто я можу їх повністю охопити. Навіть якщо захватити якусь гайку велику, то у мене вистачає сили зжати цей інструмент. Але якщо у вас рука невелика, то оцей ось розмах дещо буде вам незручний при захваті чогось великого. Як для мене це не критично, тому що такими невеликим інструментом я зазвичай нічого такого великого не відкручую. Тобто це доволі зручні плоскогубці для своїх потреб. Ніяких люфтів я не помітив. В принципі, оці всі люфти вибираються за рахунок оцих кріплень, тобто це можна підтягнути, якщо ви помітили якийсь люфт. А люфту у самих плоскогубців немає. Тобто все зроблено доволі якісно. По захвату рукояті, крім того, що я вам вже казав, то це доволі, доволі зручно. Тобто я не бачу, щоб сильно давило чи що. Єдине, що оця конфігурація, тобто оце ось розширення. У складеному вигляді доступні всі інші інструменти цього мультитула. З одноруким відкриттям у нас ніж. Доволі непоганий ніж, як для технічних нужд, більш ніж достатньо. Він дещо менший, ніж у більшості лезерманів. А по розміру приблизно такий, як у Спіріта від Victorinox. Я думаю, що тут дуже довгий ніж і не потрібен. Для технічних потреб його більш ніж достатньо. І, як я вже казав, є фіксація всіх інструментів, тобто ми знімаємо з фіксатора. І також бачимо швидке відкриття. З другої сторони у нас відкривається пилка. Пилка доволі різуча, я вже пробував її в дії, тому на неї нарікань нема ніяких. Я б зауважив тільки те, що вона дещо короткувата. Тут можна було б іще додати, я думаю. Тоді, із тих інструментів, які ще відкриваються однією рукою, але я не знаю, в принципі, так можна відкрити. Можна відкрити і правою рукою. І тут ми бачимо серейтор. До серейтора в мене є деякі претензії, із-за того, що оці зуби в нього занадто високі. Взагалі це непоганий інструмент, але ним дещо важче оперувати, чим більш пологим серейтором.
Також ми бачимо, що є інструмент, який не відкривається одноруко, це ножиці. Відкривається цей інструмент нігтем. Ось так. Взагалі особливих нарікань на ці ножниці немає. Як ви вже тільки що бачили по стружці, я ними вже оперував. При бажанні ним можна зрізати навіть нігті. Але взагалі це непогані технічні ножниці. До них ніяких нарікань немає. Я зрівнював їх із ножницями від Лезермана. В принципі, вони плюс-мінус на одному рівні. Тоді наступний інструмент — це відкривалка. І для зачистки провода також є, як бачите, інструмент. Відкривалка тут комбінована, тобто неї можна відкривати і як пляшки, так і якісь консерви. Тому цей універсальний інструмент також не викликає особливих нарікань. Є ще один інструмент, ось такий. Це отака от невелика пласка викрутка. На неї теж немає особливих нарікань, хоча я заточив би її трішки тоньше. Але це функціональний інструмент, на нього теж особливих нарікань немає. Тепер давайте поглянемо, що з іншої сторони у нас. З іншої сторони у нас бітотримач. Тобто ми дістаємо біти, дістаємо цей перехідник. Вони знаходяться зараз, руки слизькі в мене просто. І вони в такій гумовій штуці знаходяться. Тож вставляємо перехідник, беремо біту, все підмагнічено, без проблем. Дуже міцна штука. Я пробував зривати такі доволі міцні гвинти. Можна отак, можна отак, якщо треба зробити плече. На це нарікань немає. Він менш компактний, ніж у Лезермана, але плюсом те, що біти можна підібрати сюди любі. Тобто вибір біт значно більший, ніж у Лезермана, саме на такий тримач. Тоді наступний інструмент, до якого в мене є претензії. Це шило, розвертка, таке щось. Ну, я вам скажу, він працює. Але чому він такий тупий? Цей інструмент практично на всіх мультитулах від Ganzo, і він не змінюється з самого початку. І також він на всіх достатньо тупий, хоча справляється зі своїми обов'язками. А якщо підгострити, він буде це робити ще краще. Тобто нарікання практично не на форму його, так як вона більш-менш робоча, а саме на загострення. Якщо його підгострити, він буде справно працювати. Те, що ви побачили, це практично всі інструменти цього мультитула. Нагадую, що це старша модель, сама старша модель, це Ganzo G302-H. Тобто 26 функцій, має річну гарантію. Тож, які висновки, друзі?
по даному мультитулу і взагалі по мультитулах Ganzo. Це добрі робочі інструменти. По міцності і стійкості інструментів вони поступаються, звичайно, мультитулам від Leatherman, але по моїх враженнях краще, ніж від Nextool, наприклад. У плюсах також доволі низька ціна. Даний мультитул коштує 2020 гривень, а з моїм промокодом буде коштувати на 10% іще дешевше, що робить його доволі таки привабливим. Всі інструменти мультитула робочі, практично немає неробочого інструменту. Все працює доволі справно. Є деякі нарікання, звичайно, на шило розвертку, на її загострення скоріше. Є також деякі претензії до надто агресивної форми серейтора і до розташування рукояті мультитула. Але ж і ціна, друзі. Ціну, яку я вам назвав, це за саму старшу модель. А так взагалі ціни на мультитули від Ganzo приблизно від 500 гривень. А тепер, друзі, гарна новина для тих, хто дивиться мій канал. Це розіграш. Розіграш саме цього мультитула, тобто Ganzo G302-H. Які умови розіграшу? Внизу під цим відео буде посилання на магазин Fonarik.ua. Переходите за цим посиланням, купляєте щось по промокоду FonaristS у магазині Fonarik.ua. Хочу нагадати вам, друзі, що в магазині Fonarik.ua продається все. Тобто не тільки ліхтарі, там є і туристичні товари, є також такі мультитули від Ganzo, від других виробників, є ножі. Там дуже багато товарів. Ви купляєте щось на суму від 1500 гривень і більше. Щось купляєте в цьому магазині, надсилаєте, отримуєте даний товар, надсилаєте мені чек. У кого в чеку буде найбільша сума, це не обов'язково повинен бути один товар, це може бути сукупність товарів, той і отримає в подарунок оцей мультитул. Внизу під відео також буде посилання на мій Телеграм, і саме туди ви надсилаєте копію чека. Розіграш буде до 1 серпня. Тобто з 1 серпня я оголошу переможця. І саме йому надійде ось цей подарунок, тобто мультитул Ganzo G302-H. Якщо огляд сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. На все добре, друзі!